Вітаю вас у грудному виготовуванні, яке ми сьогодні розповідали, і сьогодні ми продовжуємо під підготовністю, як кормити груддю. Загадочна тема, ми підемо розбиратися. Пішли, буде цікаво. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Гей, Махарський, сядь, пожалуйста!
КОРМЛІННЯ ГРУДДЮ.
Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, Андрій Махарський. В ефірі програма «Золотий гусь у космосі». Наш перший випуск програми. Сьогодні ми поговоримо про кормління груддю. Андрій Махарський, що ви розумієте покормити дитинку? Покормити дитинку молоком від груддю. Ай, давайте подивимось, що думають по цьому поводі наші експерти. Давай.
КОРМЛІННЯ ГРУДДЮ — це колись мама покормила молочком груддю дитини, коли дуже-дуже люблять малюка.
Голя з Тітом розказали про кормління груддю, як Оксана Гуцайт. Да ні, не Оксана Гуцайт, просто це було жарт якийсь. Жарт нам приходив на прийом тато Джо і мама Сашка Бест. Ну, давайте подивимось, ми поговоримо про кормління груддю.
Донька телеведучий Джо Саша Бест мріяла про братіка і дуже переживала за маму. Коли вони тікали і бояла на звідки, коли це сталося, Саша турбується, а мамі не перестали. Ти готуєш маків, тобі не можна цукерок та полуниці, не можна, це йому шкідливо. Говорила вона їй, коли ж буде можна, може, це час приходити на суміші, а це мені час на роботу, та й смачненько хочеться. Знаєш, Саша, підемо у козла Пігот.
Козел, вы знаете, как кормить грудью малышку? Малыш очень прикольный, потому что я хочу кормить малышку грудь молока. Молоко грудью, коли їсть дитинку Сашка Беста. Саша, ви готуєте кормити дитинку груддю? Так. А я хотілося обізнати твої правила схеми. А як довірятися з... Закрой рот, козел! Заткнись! І так, приготуємо наше кормління груді, допоможуть експерти. І так, експерти. Здравствуйте, козел, расскажите, как кормить малышку грудью, которую, потому что хочется кормить малышку молочка. Потому что я хотел молочка. Як кормити молока дитинки, де довірятися кормлінню груддю? Менше все грудь козла П'югара майже ти. Андрій Махарський, а як розказали про своїх? Козел, а мене сталося в своїх... Закрий рот! Заткнись! Ви з ума сошов! Ти підготуєтеся до заняття кормління груддю. Грудь — це смачненьке. Ай! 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 Ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемося у вівторок. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Дякую вам, дякую вам.